Вітаю, друзі мої! З вами знову Ігор, і ми повертаємося до гри KENA Bridge of Spirits, щоби сьогодні поговорити про одне цікаве місце, де ви можете фармити карму в грі. Справа в тому, що карма падає нам лише за вбивство ворогів, а кількість ворогів в грі обмежена, і ми не можемо фармити безкінечно. Ось така проблемка. Так, звичайно, ви ще можете карму отримувати там за ягодки, за відновлення статуй там та інше. Але якщо ви качали камені, а не тільки навички, то врешті-решт можете стикнутися під кінець гри з тою проблемою, що карми буде вам катастрофічно не вистачати на прокачку на 100%. А за це є окрема ачівочка. І якщо ви на цьому каналі саме за цим, то ось, будь ласка, для вас спеціальне місце, де ми можемо фармити карму скільки завгодно, але дуже довго відносно. Сподіваюся, у вас теж, як і в мене, не так вже багато карми треба дофармити. Отже, на мапці ви побачили, де ми знаходимось. Підриваємо тут камінець, з'являється ворог, і потім хоч бийте його, хоч своїм тілом убивайте. Головне, щоб він помер. А коли він помирає, він дає нам всього-навсього по 10 карми. Не густо, але що маємо, то маємо. Дякую на тому. Біжимо потім до ось цього місця і повертаємось назад. Може, трошки менше треба бігти, але я бігав саме до тих воріт. І врешті-решт у нас оновлюється камінь, а разом з ним і цей ворог. Якщо вам не вистачає прокачати одну навичку, то не так і довго доведеться бігати. Після цього знову все повторюємо по колу. Бігаємо і бігаємо, доти, доки вам потрібно. Сподіваюся, цей лайфхак буде вам корисний. Сподіваюсь, комусь він стане в пригоді. А біля мікрофону був Ігор. Запрошую вас всіх заходити до мене на мій інший канал Shaman Games, де я стрімлю різні ігри, а також буду радий, якщо ви поставите лайкос і підпишетесь. Ну, це вже за бажанням. Головне, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ, вірити в перемогу. І слава Україні, друзі! Вдалого полювання за трофеями!
Oh, oh, bless you. Oh.